Так, ось рибка. Тільки не кажіть, що квадратна. Курва. Так, окей. Більше не можу. Запаси закінчились, окей. Так, а щось не квадратне є. Так, квадратне. Тут, о, тут дивіться, тут у нас что-то заползло в ваш трюм. В смысле? Куда? Бородавчатка заражена рибка. Стала заражена рибка із-за того, що мені щось заповзло в трюм? Офігіти. Так, зараз підемо зразу його продамо, ну його нафіг. Бо вона мені всю рибу сожре. І глаз, дивіться, як панікує жорстко. Прям жорстко. Так, 68, окей. Ну, я надіюсь, що воно тепер виповзло, да? Чи ні? Так, а що мені потрібно? Ага, там дошка була. Ну, мені гроші, по-моєму, просто потрібні, ні? Так, нова риба якась. А, ні, не нова, така вже була. Маленька. До речі, таку рибу зручно ловить. Цікаво, скільки вона коштує. Якщо вона не по 5 копійок коштує, то навіть вигідніше. Ну, як я мав би б забрати ту? Це мені потрібно було чекати, чи що? Так, є таке діло. Так. Ні, ось тут я дошку бачив, хочу дошку. По металові, в принципі, все зрозуміло. А от дошка потрібна. Так, і там нам потрібно 500 на оброблений метал. Тобто потрібно рибки підловити. Але в мене вже битком. 262 тільки. А де всі гроші ділись? Це жесть. Ми і задком можемо так гнати. Прикольно. Не знав. Так, віддаємо. Так, щось там і краби вже наловилися трохи. Бачу, бурлять. Так, доброго дня. Да, в мене є пару рибинок.